Доброго дня, Києве, знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! тридцятого жовтня на зустрічі з керівним складом Всекитайської федерації жінок нового скликання генеральний секретар Ц К К П К Сі Цзіньпін закликав докласти зусилля для організації та мотивування жінок для здійснення внеску в китайську модернізацію. За його словами, розвиток жінок має йти шляхом соціалізму з китайською специфікою. Сі Цзіньпін наголосив на незамінній ролі жінок у справі всебічного просування, будівництва сильної держави та відродження китайської нації за допомогою модернізації в китайському стилі, що потребує спільних зусиль всього китайського народу. двадцять восьмого жовтня в Вашингтоні член Політбюро Ц К К П К, міністр закордонних справ Китаю Ван І провів переговори із представниками торгово-промислових кіл С Ш А. Ван І зазначив, що Китай все ширше відчиняє двері відкритості зовнішньому світу. Ділове середовище в країні продовжує покращуватися, а рівень інновацій зростає з кожним днем. Низка заходів, оголошених головою К Р Сі Цзіньпіном на третьому форумі високого рівня з міжнародного співробітництва в рамках одного поясу та одного шляху, може принести значну користь для розвитку міжнародного співробітництва та зміцнення торговельно-економічних обмінів між Китаєм і С Ш А. Торгово-промислові кола С Ш А надають великого значення переходу Китаю до високоякісного розвитку, сповнені упевненості у китайському ринку та підтримуючи уряди двох країн у вжитті ефективних заходів для полегшення людських обмінів. Дві сторони висловили сподівання, що Китай і С Ш А розширюватимуть двосторонню співпрацю в таких галузях, як економіка та торгівля, наука та технології, інновації та реагування на зміни клімату, щоб принести ще більше користі народам двох країн. двадцять дев'ятого жовтня у Пекіні розпочав свою роботу десятий форум Сяншань. У заході беруть участь офіційні делегації з понад дев'яноста країн і міжнародних організацій. Кількість та рівень учасників форуму цього року досягли рекордних позначок. Зокрема, значно збільшилася кількість гостей з країн, що розвиваються, та міжнародних і регіональних організацій. Під час форуму керівники Центральної військової ради К Р проведуть двосторонні зустрічі з головами оборонних відомств і командувачами збройних сил відповідних країн, а також привітають прибуття учасників як з Китаю, так і з-за кордону, зазначив офіційний представник Міністерства оборони К Р У Чен на прес-конференції.
Коментуючи палестинську проблему, офіційний представник Ем Зе Ес Ка Ер Ван Веньбінь заявив, що Китай продовжує докладати неупинних зусиль для досягнення всеосяжного, справедливого та довгострокового врегулювання палестинської проблеми у найкоротші терміни. Ван Веньбінь нагадав, що історія доводить, що застосування сили ніколи не приносить міцного миру, а приборкання насильства насильством призводить лише до порочного кола помсти. Всі країни світу мають право на самооборону. Однак це право має здійснюватися на основі дотримання міжнародного права, зокрема міжнародного гуманітарного права, та забезпечення безпеки цивільного населення. Лише дотримуючись концепції спільної безпеки, можна забезпечити стійку безпеку. Тільки дотримуючись міжнародного права, можна гарантувати міжнародну справедливість. Тільки шляхом політичного врегулювання можна вичерпним чином вирішити законні занепокоєння всіх зацікавлених сторін у сфері безпеки. тридцять першого жовтня капсула пілотованого космічного корабля Шенчжоу шістнадцять з космонавтами Цін Хайпен, Чу Янчжу та Гуй Хайчао на борту приземлилася на посадковий майданчик Дунфен в автономному районі Внутрішня Монголія. Далі давайте поглянемо на діяльність медіакорпорації Китаю за останній тиждень. двадцять шостого жовтня в Китайському культурному центрі в Каїрі відбулася церемонія відкриття глобальної туристичної виставки «Подорож китайською цивілізацією». Це спеціальна виставка в Єгипті, яку підтримала медіакорпорація Китаю. тридцятого жовтня відбувся китайсько-грецький діалог в рамках поясу та шляху. Медіакорпорація Китаю провела в Афінах конференцію. На заході виступили колишній президент Греції Прокопіс Павлопулос і заступник голови відділу пропаганди Це Ка Ка Пе Ка, генеральний директор медіакорпорації Китаю Шен Хайсюн. Цього тижня медіакорпорація Китаю підписала меморандуми про співпрацю з Міжнародним олімпійським комітетом і Центром взаємного навчання китайської та грецької цивілізації. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.